Черговий тур чемпіонату Житомирської області відіграв минулої суботи футбольний клуб «Бердичів». Цього разу наші спортсмени зустрілися із коростенським «Хіммашем», виграти в якого востаннє їм вдалося у 2006 році. Надії вболівальників на реванш після поразки у першому колі чемпіонату бердичівляни почали виправдовувати вже у першому таймі. На сьомій хвилині у ворота гостей влетів забитий з пенальті Сергієм Данілевичем м'яч. Можна було збільшити рахунок, та наші футболісти допускали помилки і грали невпевнено.
Перший тайм був тяжкий для нас, ми не могли тримати м'яч, але в другому таймі ми зібрались. Нам допоміг наш тренер.
Під час перерви він поговорив із гравцями на підвищених тонах, так що, вийшовши на поле, ті активніше стали намагатися забити. На 54-й хвилині матчу Володимир Креденцев віддав пас на Андрія Романюка. Останній виграв боротьбу в захисника і пробив прямісінько у сітку. Коростенці відрізнялися жорсткою грою, час від часу збивали бердичівлян з ніг. Перед тим, після свистка на перерву, незадоволений суддівством тренер «Хіммашу» штовхнув головного арбітра. Інші залишили поле у супроводі міліції. А в другому таймі рефері, на думку бердичівських футбольних фахівців, відверто ігнорував грубі порушення коростенців, чим обурив уболівальників.
Желтые показывай, дай карточку! Сколько можно карточку давать? Показывай карточку, клоун! Карточку показывай, сколько можно уже!
Боковий арбітр відвів головного у бік. Після їхньої розмови ситуація змінилась на краще, і невдовзі у відповідь на чергове порушення хіммашівців рефері дістав жовту картку.
Судья не выдержал в конце ритм игры. Еще первый тайм, еще более-менее так. Я же говорю, дал вот пенальти, а вторую точку он не дал, побоялся уже. Там где-то эти игроки более чуть-чуть где-то именитые где-то, он их где-то просто боялся еще так просто-напросто. Где нужно было свистеть в ихнюю сторону, он все свистел в нашу сторону. И где-то вот это вот, я считаю, вот, он мне не нравится, если так честно, этот судья. Он всегда судит против нас как-то, сколько играем.
Після нещодавньої перемоги над «Легіоном» бердичівські футболісти відчули її смак і зрештою стали розкривати свій потенціал, зауважив головний тренер команди Ігор Лисюк. Наприкінці сезону йому вдалося стабілізувати склад гравців, змусити їх відчути себе єдиним цілим і зрозуміти, що від них вимагають. Як наслідок, третій гол у виконанні Дмитра Вакули і друга поспіль перемога. Значить, недаремно, кажуть фани, вони зривали свої голоси.
Мне понравилось, все было супер. Ну, в том году они лучше выступали в этом сезоне. Последние игры разве что.
Схвальні слова почули футболісти від своїх тренерів. Ті запевняють, ця перемога – лише початок.
Молодцы ребята, почувствовали уверенность, хотя когда сезон начинался еще весной, Уровень игры хороший показывали, но не было результата. А сейчас счастливы мы сами от того, что у Легиона мы выиграли 3-1, у Химмаша мы выиграли 3-0, так спокойно, уверенно. Так что я думаю, на следующий год мы будем ставить серьезные задачи, будем бороться за чемпионство, это 100%.
Мы рады, что мы выиграли. Но, конечно, беспроигрышная серия поддерживается. Мы рады, что мы начали приносить радость нашим болельщикам, вот, отстаивать честь города. Это только начало.